Samsung A52 5G. Зараз для початку ще скину посилання в телеграм-групу і тоді буду продовжувати розблокування. Бачимо, взагалі пристрій є заблокований. Питає в нас пароль. Якщо натиснути далі, то воно спитає обліковий запис Google, який невідомий. Попробуємо без розбору зайти в необхідний режим для розблокування. Не знаю, як себе поведе на довгому кабелі на довжині 2 метри цей варіант. На короткому пробував, то зайшло нормально потрібний режим, от на довгому зараз ми якраз і перевіримо. Як бачимо, пристрій заблокований, не фейк, не обман, не монтаж, як дехто думає. Пристрій вимикаємо. Очікуємо декілька секунд і будемо підключати до комп'ютера. Так, перепрошую. Аварія. Так, пристрій у нас побачився нормально, так як нам потрібно. Тільки у нас аварія в процесі входу в режим. Телефон вийшов з чату. Так. Ну що, запускаємо процес розблокування і очікуємо. Надіємось, результат буде успішним і пристрій поїде назад клієнту повністю справним. Так, результати поки що мені подобаються, але дочекаємось завершення.
Так, успішно розблоковано. Пристрій має перезавантажитись. Якщо він не перезавантажився, супер. Кабель відключаємо, нам він вже не потрібен. І очікуємо завершення завантаження пристрою. Так, пристрій запустився. Проходимо налаштування, мова. Далі. Так, налаштувати вручну. Вже ознака, що пристрій заблоковано, тут немає замочка зверху. Ну, але для тих, хто все ж таки сумнівається, що ми, як зазвичай, завжди проходимо до кінця всі налаштування і тоді будемо бачити вже остаточно. Все, як бачимо, пристрій успішно розблоковано, у нас є доступно вже інші варіанти. Доступно пункт пропустити, також створити обліковий запис. Тому сумніву точно немає. Так, я зроблю фото для архіву в групу. Перепрошую, ось так. Хоп. Є, фото в групу є. Пропускаємо, доходимо до робочого столу і пристрій відкладається у коробочку для відправки клієнту. Зазвичай тут я програми знімаю, залишаю стандартний калькулятор, нотатки, щось таке. Навіть Samsung інтернет-браузер я його не кладу. Ну, в принципі, не бачу в ньому потреби. Є Google Chrome, нотатки, диктофон, саме таке основне. А той не потріб.
який вони пропонують, що можна не ставити, я знімаю галочки. Кому треба, у Play Market вручну завантажить безкоштовно їх. Це пристрій приїхав від клієнта, нагадаю, поштою. Ну, клієнту було так зручніше. В теорії, можливо, його зробив би і дистанційно, але, скажімо так, багато чого залежить від асистента. Чи вдалося би йому все це повторити, так як зробив я, щоб завести його в режим потрібний. Клієнт вирішив краще відправити. І, як бачимо, результат розблокування є. Пристрій готовий. A526 або A52 5G. Успішно розблоковано. Це клієнт присилав два пристрої, ще такий iPad є у нас заблокований. Прошив його на останню прошивку і також будемо пробувати його оживити. Якщо комусь потрібно буде розблокувати пристрій Samsung чи будь-якої іншої фірми, моделі, в описі під відео будуть контактні дані Telegram для зв'язку, номер телефону. Якщо потрібно, пишіть, обов'язково уточнюйте проблему, конкретно уточнюйте проблему, тому що часто пишуть мені, в мене заблокований, ще щось там бла-бла-бла, перепрошую за вираз, але що, хто, на що заблокований, нічого не зрозуміло, треба все випитувати. Треба писати конкретно. Фірма, модель, точно. А там вже, якщо потрібно буде ще щось детальніше, то я вже уточнюю. Якось так. На сьогодні в цьому ефірі все. До наступних ефірів. Пізніше, якщо все буде ок, то ми ще цей iPad запустимо також в ефір.